Починаються поминальні дні, тому на барахолці людей немає. Навіть не знаю, чого я приїхав сьогодні. Зараз майже 9 година, людей майже немає. Як продавців, тим більше як покупців. Поки що не розкладаюся, буде видно. І ще й погода така собі, можливо, дощ.
За 200 не заберете ложку.
Я подумаю, просто в мене багато мельхіору, я не знаю, в мене зараз.
Я просто лоханувся, той мужик хотів похмелитися, я взяв. Ну і вони в хорошому стані, в принципі. Ну я в інтернеті дивився по 100, не менше.
Ну так. Та 100 ні, я такі продаю десь 300 гривень і плюс ще торгуються зі мною. Тобто їхня ціна десь 250 на продаж. Ну, якщо пощастить, 300 гривень. Добре, давайте візьму за 200.
І так нема ні торговлі, нічого нема.
Ну так, сьогодні взагалі людей немає.
Так і не хочете.
Ні.
А вони спрашивают потом, а чого у вас на карте денег нет? Ти понял? Ти понял? Каже, ні, із-за того, що,
Ні, я не поняла.
Монети ЗСУ.
каже, у вас на карті немає денег, ми не можемо вам кинути денег.
Як в мене.
Ти представ. Я ж ніколи не продавала, чуєш, по ЛХ. Я давай спрашивать знакомих, що це за херня така. А знакомі кажуть, це з вами.
То вживане вже.
Ну.
Це 60.
Давай дві за 100, окей? 2 гривень,
Дві за 120.
А вони великі були. Широкі.
Не, якраз добре.
Я ж бачу, що вони широкі.
Все понятно.
Добрий день.
Як? Ха-ха-ха.
Як ваші справи?
Та так помаленьку, не знаю, як буде. Як кажуть, кінець діло хвалить.
Ну так.
Так само і тут.
В мене є монокль. Не цікавить?
Де там? Де ви стоїте?
Ну ось, моя машина.
А, ну то я подивлюсь.
Добре.
І скільки він?
400 гривень.
Ну я подивлюсь.
Добре. Можна подивитися?
Зараз спробую продати цей монокль. Не вдалося продати монокль, у діда немає грошей зараз, щоб його купити. Ціна монокля всього-навсього 400 гривень. 11 година, людей на барахолці немає. Пусто. Русня передає привіт. Перший продаж на барахолці, три свистка продав. Два фарфорових, один керамічний. Поки що більше нічого. Продаж на 250 гривень. Які бувають смішні люди. Підійшли, дивилися, ланцюжки срібні, вибрали за 150 гривень, крутили, крутили, кажуть, та ні, не подобається, не будемо брати. Ланцюжок срібний 150 гривень, їм там щось не подобається. Думали цілих 20 хвилин, брати чи не брати. Ось такий ланцюжок. З'явилися нові монети, це ювілейні монети США, президенти США, номінал $1. Кому цікаво, виставлю в своєму телеграм-каналі. Такий годинник Швейцарія, на жаль, не працює, але ціна все одно не маленька, 1500 гривень. Так, мельхіор. Мельхіору багато різного. Маленьку частину виклав на стіл, а так я не знаю, кілограм 7-8, може навіть 10 кілограм цього мельхіору є. По цінам така готування 1100 гривень, знизу така сама, але обшивка зелена. Ваза Індія 250. Така 250, Кулхолі, Індія. Пантера 300 гривень. Така роза кована 600 гривень. Такі єгипетські сувеніри по 50 гривень. Ці дрібниці по 50 гривень. Такий потяг 50. Така штука фарфор Єгипет 50. Черепаха 100. Такі статуетки по 100 гривень, такі по 100. Ці дві по 150. Риби по 150, це у рулетниці. Такий штоф Німеччина 300 гривень. Штоф український з горілкою 150 гривень. Солдат Сеумін 800 гривень. Такий кінь Полона 300 гривень. Підсвічник 150, панда 700. Снігурка 600.
Така кішка 200 гривень. Така фігурка фарфорова молитва зроблена в Японії, на жаль, трохи стерта, 200 гривень. Кіт Європа 300 гривень, сова кераміка 200, такий кінь коростень 200 гривень, ріг керамічний 100 гривень, криштальний 50 гривень, слони 100, 250. Така цукерниця 50 гривень, люльки по 150 гривень, Київ. Така ручка 200 гривень. Шахи Львів 150 гривень. Гуси за пару 400 гривень, Європа. Дівчина з кумавцем 450 гривень. Такі собачки сучасні 300 гривень. Голуби кераміка 400. Такий баран 900 гривень. Козак на коні 350 гривень. Слон 150, качка є скло 150, підсвічник скло 250, кришка 50, попільничка така 150. Флакони для парфумів кришталь 250 за одиницю. Ящерки 50 гривень за одиницю. Кораблі ось такі 50 гривень одиниця. Такий крокодил дерев'яний, але є втрати 150 гривень. Черепаха схожа на пластмасу 150 гривень. Фотоапарат Агат 300 гривень. Монокль 400. Бінокль такий 1000. Знак 100, така штука 100 гривень. Така машинка виробництва НДР 250 гривень. Тарілки по 200 гривень. БТР 200. Така машинка 150. 150. Газель сучасна 100. Така машинка Китай 150. Зоркий С з індусаром 22, 1000 гривень.
Вишивальниця 1500 гривень. Самий крупний продаж за сьогодні — це ось таке готування, тільки синя була за 1100 гривень. Людина щаслива, навіть не торгувалася. Каже, давно вже шукала таку готування, тому з радістю він забрав. На 12:30 людей як не було, так і немає. Зустрів волонтера на барахолці, він займається пригоном машин для ЗСУ. Продав йому з доброю знижкою монети ЗСУ. Він каже, давно хотів почати колекціонувати їх. Тут якраз у мене всі вони були. Він їх придбав, за що був вдячний, я йому зробив гарну знижку та ще дав йому декілька монет, щоб він роздав бійцям ЗСУ. Він каже, я зараз буду зустрічатися з іноземним легіоном і якраз їм зроблю такий підгон. Так що я радий, що монети попадуть до іноземців, котрі захищають нашу державу. І дуже приємно, що у нас є такі люди, котрі займаються волонтерством. Дякую вам, як і нашим захисникам. Барахолка закінчилася, я вже склав свої речі, зараз буду їхати на зустріч. На зустрічі повинен купити срібло, може ще щось буде цікаве. На ринку була така ситуація, не знаю із-за чого був конфлікт, але одного із чоловіків відправили в жорсткий нокаут. Прикро бачити стільки агресії в людях, але часи тяжкі, всі на нервах. Не знаю, хто там прав, хто не прав, ну якось так. Людей дуже мало сьогодні на ринку, хоча машин на ринку дуже багато, а на барахолку майже ніхто не заходив. Трохи продав, в основному монети продав, але зробив добру знижку і майже нічого на них не заробив. Зараз їду на зустріч і покажу, що придбав на ній. Провів зустріч з людиною, купив дуже багато срібла, тут на 10 тисяч гривень срібних виробів. Не знаю, коли це все виставлю в свій телеграм-канал. Спочатку треба почистити та виставити. Часу поки що немає на це. Ну, якось так. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. З вас лайк та підписка.